Працівники Хмельницького районного управління ДСНС піднімають у небо дрон. З допомогою приладу шукають паліїв сухостою. Вже за кілька хвилин перший порушник знайдений. Після фіксування диму ДСНСівці виїжджають на місце підпалу та складають на паліїв адмінпротокол.
Мінімальна сума штрафу на громадянина 3060 гривень. Якщо ж максимальна сума штрафу, то 6120 гривень. А за те саме порушення на посадову особу якогось підприємства, установи, організації від 15 тисяч 300 до 21 тисячі 420 гривень.
Пік спалювання сухостою – весна та осінь. Лише на території Хмельницької громади з початку цього року через підпал сухої трави виникло 40 пожеж. Аби мінімізувати випадки загорянь, ДСНСівці постійно виїжджають на рейди. Близько місяця дають бій порушникам за допомогою дронів. Раніше такі рейди влаштовували спільно з екологами або муніципальною дружиною. Нині ж роблять це самотужки.
Після того, як пройшли всі навчання, ми були забезпечені дронами і практикуємо тепер рейдові перевірки за допомогою дронів. Це дуже, скажімо так, ефективно, швидко і якісно. Раніше ми їздили по населених пунктах, по кожній вулиці, дивилися, слідкували. А зараз просто взлетіли над населеним пунктом і ми бачимо 4-5 осередків пожежі, ставимо, видно, яка вулиця, де координати, і відразу їдемо туди.
Такі рейди на території Хмельницької громади та у різних мікрорайонах міста влаштовуватимуть постійно, наголошують у ДСНС. Тож закликають людей не порушувати, адже спалення сухостою може не лише вдарити по гаманцю порушників, а й завдати шкоди здоров'ю оточуючих та довкіллю. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.